Це не екскурсія і не звичайне шкільне заняття. Це урок у музеї. І зараз тут дев'ятикласники однієї з дніпровських шкіл вивчають предмет образотворче мистецтво.
Достаньте, будь ласка, ваші гаджети, е, відскануйте Q R-код і подивіться, що, чи воно достовірне, чи, можливо, я вам роздала щось, е, що ви гадала сьогодні вночі.
Вивчили Малевича і створили власні картини абстракції у художньому музеї. Так, вчителька однієї зі шкіл Дніпра Олена Шведова проводить урок мистецтва.
Ми маємо можливість виходити в різноманітні музеї і проводити саме в цьому акустиці, в цій атмосфері, тому що картини, вони впливають на дітей і вони більш детально це проробляють, запам'ятовуються, і їм цікавіше. І потім вони можуть і розповісти, що було на уроці, і, в принципі, познайомитися ще з репродукціями різноманітних картин.
Такий підхід, каже вчителька, допомагає учням легше засвоювати матеріал і розвиває творче мислення.
Ми ходили ще зі школою у музеї, але це відрізняється. Це незвичайний урок мистецтва, як за партами в книжці.
Я зобразила е, картину «Будинок в Петриківці». Це будинок, в якому ми жили е, разом з подружкою, а це дерево. Це вперше, коли ми виходимо в музей. Мені дуже подобається. Хотілося б побувати в історичному якомусь музеї.
Мені дуже сподобалось, було цікаво, тому що це була не звична форма, це було не в класі, і було гарно поряд, і було цікаво робити ці картини.
Такі заняття проводять у музейних залах, розповідає представниця художнього музею Людмила Гайда. Каже, працівники вивчили шкільну програму і самі пропонують вчителям теми для уроків.
Вчителі самі обирають той музей, в якому вони будуть працювати. У нас виходить, що десь два-три рази на місяць. Ну, в цьому місяці вже буде більше.
Такі уроки, за словами фахівчині, знайомлять учнів із музеями, культурними та історичними надбаннями. Хоч оригінальні експонати зараз і не показують відвідувачам, та школярів є чим зацікавити.
Всі експонати в сховищі надійному, але тим не менш ми знайшли можливість представити виставку петриківського розпису нашим відвідувачам. І у нас працюють виставки сучасних художників. От саме на цьому матеріалі і працюють викладачі. Те, що вони тут побували, те, що вони вперше тут опинилися, маємо таку надію, що це буде не останній раз.
Окрім художнього музею, школи міста проводять уроки в музейній кімнаті Вадима Сідура, бібліотеці української діаспори імені Джона Маккейна та музеї історії Дніпра, повідомляє департамент гуманітарної політики міськради. До проєкту з початку навчального року приєдналися майже сорок шкіл. Загалом це понад півтори тисячі учнів. Також до нього можуть долучатися й інші заклади освіти. Ірина Стрижка, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.